Це дійсно абсолютно, абсолютно очевидно, що якщо б щось подібне відбулось, припустимо, за часів Порошенка, то ми <laughs> уявляємо, скільки піднялись би хейту із самого дна там <laughs> цих е, сьогоднішніх там позитивних блогерів, скільки б вони б згадали там свого часу там Порошенко не простили те, що він назвав дорогенька одну журналістку, да, і навіть випустили там цілу серію футболок. <laughs> А що ж сьогодні вони мовчать? Де ж ці захисники свободи слова і демократії, які сьогодні спокійно, спокійно так ковтають прояви такого вже, ну, неприхованого такого авторитаризму, який, ну, на жаль, сьогодні просувається до диктатури. Ми ж бачимо, що в судах, на, на, на жаль, діє там телефонне право, як ти ж свого часу цитував, да, свого батька, який казав, що
Що дуже багато, мало суддів, а багато судовиконавців телефонного права. Так.
абсолютно так, і навіть оці історії з Червінським, коли вигадують нові-нові справи для того, щоб тримати його подалі від західних мас-медіа, які хотіли би взяти в нього інтерв'ю і чи запросити його тих чи інших студій. Тобто, на жаль, ми маємо сьогодні прояви <clears throat> такого дуже, дуже небезпечного, небезпечної.